Вітаю, малята! Міжнародний день рідної мови запроваджено організацією ЮНЕСКО з метою збереження мов всіх народів планети та шанобливого ставлення до них. Уперше його відзначили у двохтисячному році, відтоді щорічно святкують двадцять першого лютого. В Україні це свято існує з дві тисячі другого року, коли з метою зміцнення державотворчої функції української мови Президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Це свято є особливим для усіх нас, адже українська мова є найціннішим багатовіковим надбанням, душею нашого народу та його генетичним кодом. Протягом багатьох віків наші предки не лише відстоювали свободу рідної української землі, а й право на існування та визнання української мови. Сьогодні наша велична милозвучна мова гордо лунає з вуст мільйонів людей. Тож головне завдання кожного українця – любити, берегти і збагачувати материнське слово. Протягом останніх чотирьох століть українську мову намагалися знищити найбільшу кількість разів порівняно з іншими мовами. Проте вона існувала і сьогодні з нею розмовляють, навчаються, співають, пишуть поезію та прозу. Багато великих людей з пошаною та гордістю висловлювалися про українську мову. Рідна мова на чужині ще мілішою стає, так казав Павло Грабовський. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголітті трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Мова – втілення думки. Що багатіша думка, то багатіша мова, так казав Максим Рильський. Мова – духовне багатство народу, Василь Сухомлинський. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку в них відбирають мову. Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова. Іван Січовик. Поет Федір Пантов написав дуже гарний вірш, який називається «Любіть рідну мову». Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни. Мову, як матір, любіть. Українська мова визнана однією з найгарніших та наймелодійніших мов у світі. Існує дуже багато слів, які її характеризують. Наприклад, солов'їна, калинова, багата, красива, поетична, лагідна, державна. В українській мові є слова, які притаманні нашому народові ще з давніх давен. Це такі слова, як писанка, рушник, паляниця, козак, тризуб, вареники, вишиванка, мотанка. Ці слова були оберегами наших пращурів, то вони, та вони широко використовуються і в сучасному мовленні. Як казав Іван Огієнко, поки живе мова, житиме й народ, його національність. Дякую за увагу. До побачення!